Великий і всемогутній Боже, зійшли на мене з високих і святих своїх небес і від престолу своєї святої слави Твою святу мудрість, що сидить праворуч Тебе. Дай мені мудрість Твого уподобання, щоб я в житті умів те, що Тобі миле, гаряче бажати, мудро шукати, у правді признавати і досконало виповняти на славу і честь Твого святого імені, на хвалу слави Твоєї ласки. Дай мені, Боже, мудрість мого стану, щоб я все сповняв, чого бажаєш. Дай мені розуміти мої обов'язки, дай мені мудрість моїх обов'язків і дай мені їх виконати так, як треба і як належить на славу Твою і хосен моєї душі. Дай мені мудрість Твоїх доріг і мудрість ходити стежками Твоєї святої волі. Дай мені мудрість поводження і неповодження, щоб я вмів не вивищатися в одних і не упадати в інших. Дай мені мудрість радости і мудрість смутку, нехай тішуся лише тим, що до Тебе веде, нехай смучуся лише тим, що від Тебе віддалює. Дай мені мудрість всього, що переминає, і всього, що триває. Нехай перше в моїх очах маліє, а друге росте. Дай мені мудрість праці та мудрість відпочинку. Нехай мені буде розкішшю праця для Тебе, а втомою відпочинок без Тебе. Дай мені мудрість щирого і простого наміру, мудрість простоти, мудрість щирости. Нехай серце моє звертається до Тебе і в усьому шукає Тебе впродовж цілого життя. Дай мені мудрість послуху для Твого закону, для Твоєї церкви, дай мені мудрість убоства, щоб я ніколи не оцінював дібр інакше, як відповідно до їх дійсної вартости. Дай мені мудрість чистоти, відповідно до мого стану та покликання. Дай мені мудрість терпеливости, мудрість покори, мудрість веселости і поваги, мудрість Господнього страху, мудрість правдомовності і добрих діл. Нехай буду терпеливим, без ніякого нарікання, покірним, без найменшого удавання, веселим, без немірного сміху, поважним, без суворости, щоб я боявся тебе без спокус розпуки, щоб я був правдомовний без тіні, двоязичності. Нехай мої добрі діла будуть вільні від самоуподобання. Дай мені мудрість ближніх у потребі поминати, без самовивищення. Дай мені будувати словом і ділом без лицемір'я. Дай мені, Боже, мудрість чуйності, уваги і обережності. Нехай мене не зводить на бездоріжжя ніяка пуста гадка. Дай мені мудрість благородності. Нехай мене ніколи не повалить ніяке брудне і недостойне прив'язання. Дай мені мудрість правости. Нехай мене ніколи не зводить з дороги обов'язків ніякий самолюбний намір. Дай мені мудрість мужества і сили, нехай мене не звалить ніяка буря.
Дай мені мудрість свободи, нехай мене ніколи не поневолить ніяка насильна пристрасть. Дай мені мудрість богословських чеснот і моральних чеснот, віри, надії, любови, благорозумності, побожності, здержливості і мужності. Дай мені, Боже, мудрість апостолів, мудрість мучеників, дай мені мудрість священичу і душпастерську. Дай мені мудрість провідників і вчителів, дай мені мудрість служителів святих тайн, дай мені мудрість євхаристійну і мудрість таїнственну, мудрість молитви і душевного зріння, а передусім, Господи, дай мені мудрість сердечного розкаяння і досконалого жалю, дай мені мудрість пізнання себе в моїй немочі і злобі, дай мені мудрість умертвлення і посту, дай мені мудрість відречення і пожертвування себе. Дай мені мудрість жертви, мудрість Христа, мудрість крови. Боже, дай мені в кінці ту мудрість, що згідно зі святими Твоїми намірами веде до злуки церков під одним зверхнім пастирем, Вселенським архієреєм. Дай мені мудрість, те діло святого з'єднання цінити, любити, для нього і життя посвятити. Дай мені мудрість нашого східного обряду, його придержуватися, його відновляти і розвивати. Дай мені мудрість отців Святої Східної Церкви і всіх великих церковних учителів. Дай мені мудрість великого Твого апостола Павла, щоб я бодай його послання добре розуміла, пам'ятала та вміла їх пояснювати Твоєму народові. Дай мені мудрість першого Твого намісника, щоб я розуміла наміри Твого Божого провидіння, що рядить церквою через римських архієреїв. Дай мені мудрість послуху, їм та Вселенській католицькій церкві. Дай мені мудрість церковної історії та богословії. Дай мені ту мудрість, що мені і моєму народові найбільше недостає. Дай мені мудрість правдивого вдоволення, правдивого щастя. Амінь. Дякую вам усім за спільну молитву.